Слава Ісусу Христу! Вже кілька днів я, так би мовити, знаходжуся в роздумах, і мені Господь якби побуджує, дає певні думки, відкриває дещо. Кілька днів назад я молився, Господь дав мені слово, пояснив деякі речі. І в мене почалися збиратися якби теми. Я якби відганяв ці думки від себе, щоб щось записати, бо мені як так насправді не хочеться це все. Тому що я в дусі відчуваю, що люди озлоблені, люди злі, що їм не скажи, вони готуються, на тебе накидуються. Але Господь мені все це пояснив. От, і просто пояснив, як мені треба себе поводити з цим. І я намагався, ну, відганяти від себе, не хотілося мені це за все записувати, але це як дзвіночок тобі, який постійно тобі нагадує. Тобто я якби висвободив слово. І так насправді я так і буду робити, так як Господь мене вчить, тому що Він мені каже, що я лише інструмент якби в його руках. І просто я відчуваю, що багато негодувань, злоби якоїсь, якісь дурниць пишуть в коментарях. Я трохи там почав читати, але потім перестав, тому що я і так знаю і розумію, що там будуть писати. Хочу сказати, що я лише передаю. Це маленьку частинку від себе, я зразу говорю, де мої думки, а де я передаю від Господа, що мені якби було відкрито. І кому, якщо щось не подобається, то да, в небесну канцелярію вся критика, все негодування, все, з чим ви не задоволені. Але хочу вам сказати, що це вам не допоможе, так як мені Господь сказав кілька днів тому, що людство деградувало дуже сильно і деградує, і він вмішується і буде з цим щось робити, тому що це все веде до, ну, якби до самогубства, до самознищення. Ця деградація. А сама деградація — це і розумова, і, так мовити, і умственна, і нравственна, і всі ці аспекти, всі ці фактори, вони починаються з гріха, з гріховної деградації. Тобто люди більше піддаються гріху, віддаються гріху, більше в гріховне життя якби пускаються, живуть гріховним життям і в відірваності від Господа, від спілкування з ним, і для цього люди більше деградують.
Ось, і гріх бере якби більше контроля в їхньому житті, і ми бачимо, до чого це призводить. І єдине, чому ще світ не припинив своє існування, це Господь. Так само і з приводу України так само поговорю. Ще по пунктах так розіб'ю, ще Україну затрону і всі ці події, що відбуваються, але так почну якось з бази. Ось, і Господь буде наводити свої порядки, буде робити так, як він вважає за потрібне. Ну, звісно, всі ці події, які будуть, і воно буде виглядати так, сумбурно, отак все. Тому і люди зараз багато задаються, що відбувається, що робиться. Розумієте, йде перестановка, переформатування всього цього ладу, там, понять і політичних, і нравственних, все, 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 всіх сфер. І тому по всім, по різних напрямках. І тому воно так виглядає. І тут потрібно на віру сприймати це все, а не розумом. Тому що розумом, як мені було дано зрозуміти, що людина не витримає, вона може поїхати. Ми, як віруючі, як люди, які вірять, ми маємо довіряти Господу. Все, що Він не робить, Господь, така твоя воля. Йому краще знати, як і що робити. І ось що він мені нагадує, це з Писання. Текст, я не пам'ятаю звідки, але він говорить, що як от, що не, горшечник, не, якби, який ліпить горшки з глини, глина не скаже горшечнику, що ти робиш, не буде кричати йому, що ти робиш. Він буде робити свою роботу, а глина йому кричить, що ти робиш, ти не так робиш, і розповідати йому, як треба правильно робити. Майстер знає, як і що треба робити краще від, так сказати, від субстанції, від матеріалу, від сировини. І така ситуація зараз, що набратися віри і шукати провидіння від Господа в цій ситуації, що і як робити. Тільки з ним. Тому що все він контролює, все він тримає під своїм контролем, і він знає, що відбувається, що робить. Тому що якщо він веде свою роботу зараз, і ви, як, так би мовити, почнете протидіяти цьому, то ви стаєте автоматично ворогом Господу. Ну, це якби логічно, і це і по Писанню, як він говорить, дружба з світом, вражда з Богом.
Стосовно України, там останні події, що от дуже багато це, що поставки зброї там американці припинили і все таке інше, допомоги, якби. Чому отак відбувається, що якби погоджуються дати, потім відмовляються. Там, ну там це свої, там в них свої ігри політичні, але чому отак все виляє, як би так мовити? Ну, мені тільки прийшло тільки одне що розуміння, я і раніше говорив в своїх відео, це все наслідки дії України, влади української, так як вона веде цю війну, як вона взагалі поводиться себе. Про це наслідки того беззаконня, яке розплодили, розмножила ця влада і всі, хто при владі, всі ці люди, казнокради, цих, які крадуть, займаються крадівництвом, просто ужас якийсь. І я думаю, це я не буду оце все розказувати, всі знають ці мерзості, які там відбуваються в Україні, і як все робиться. По-божому треба це все робити. Треба оберігати, так, ворог напав, треба готуватися, боронити країну, все, але це все з розумом, по-божому, тому що, як зараз останні події показують, що війна – це війна інтелекту і технологій, а не м'яса. Тому що, отак подивлячись, якийсь бардак робиться в Україні, там в війську і в Росії в війську, от оглядаю новини, ну, я суттєвої різниці якби не наблюдаю. І я раніше говорив в своїх відео, що зло не перемагає зло. Тому і затягується ця війна, тому що замість того, щоб об'єднувати людей, вистраювати все по справедливості, по-божому, то все робиться, так сказати, вопреки, навпаки, і якби на зло, але в угоду, кожен в свою власну угоду. Тільки мені, собі накрасти. І розумієте, ну, всі крадії, казнокради, які от відкатами і хабарями живилися ці роки, які зараз на місцях, дуже марна надія на те, що вони почнуть. От він крав, крав, тільки те робив, що крав, і отут хоп, він перестроївся і почав робити щось правильно, щось корисне, ну, взагалі правильно, як це мається робити, що завгодно. Я такого не бачив ні разу в житті. І не бачив ні разу, щоб дебіл, вибачаюсь, просто в екстрених ситуаціях одразу набрався розуму і адекватно себе поводив і робив адекватні речі. Вибачаюсь, але дебіл і в екстрених ситуаціях таких буде поводити себе як дебіл.
Як дурак. От, і справа в тому, що оці всі наслідки, вони, політики, влада починає стикатися з тими наслідками своїх дій, беззаконних, не тільки з приводу Конституції, законів країни, України, але й законів Божих. І вони ще будуть стикатись. Господь, зрозумійте одну реч, що Україна вистояла. Як мені Господь сказав, що ми вимолили Україну, але йдуть певні процеси, вони мають пройти, якби. Всі оці от казнокради, вони, як мені Господь сказав, столкнуться з наслідками своїх дій. Все, що вони робили. І або вони, так як мені було сказано, почнуть робити все по справедливості, нормально, що будуть плоди цих дій добрими, або вони просто позлітають з своїх стільців. І Господь мені сказав, що зараз ці часи будуть дозрівати справжні лідери, які бачили кров, які пройшли через вогонь, які просто зараз ростуть, виростають до того, щоб зайняти ці посади і приносити плоди, які будуть базуватися на принципах, на справедливості, а не на власних якихось вигодах, якихось бізнесменів, які отак от, лиш би нажива. Тому і бачимо цю ситуацію, тому що люди здеградували і вони добралися до верхів, і такі самі деграданти там сидять, котрі от тільки гроші в них, свої вигода, свої якісь амбіції, гординя, самолюбство, нарцисизм. І це не тільки в Україні, це ми бачимо політика, кризис політики у цілому світі. Так не може бути, і Господь, так би мовити, розшатує землю в них з-під ніг, і вони всі попадають. Всі попадають, і на їх місця прийдуть інші. Але, зрозумійте, люди теж мають розвиватися, а не деградувати. Забудьте про злобу, ненависть. Це вам не поможе. Це не конструктивні відчуття, це деструктивні. Вони не допоможуть вам збудуватися, зміцнитися. Тому що я от на роботі з колегою, ну, говорив про це і про різні оці от речі, які відбуваються в світі. Він мені от сказав таку фразу, я її раніше чув, але він мені наповнив, так би мовити, що важкі часи народжують сильних людей, а добрі часи народжують слабих людей.
І справа в тім, що хоч не хоч, але ти, я мусимо стати сильними, мусимо стати розумнішими для того, щоб зараз такі часи, для того, щоб вижити, пережити ці часи. І в майбутньому це нам допоможе для того, щоб, як Господь любить говорити, приносити свій плод. Так що не переживайте, моліться, поступайте по правді, бережіть себе в ці часи і шукайте Божого провидіння. І не дивіться на те, що відбувається, тому що це процес, це воно буде отак крутитись, бурлитися, дуже багато, дуже багато несправедливості поспливало, вона і помножило дуже багато несправедливості, але Господь з цим розбереться. І Україну ніхто, якби вона не буде кинута на призволяще, тому що, розумієте, це диво, що вона досі стоїть, розвивається. <clears throat> Це означає лише одне, що Господь її не залишив і з нею. Тому що, вопреки всьому, то, що відбувається, які пакості, ті і влада, і всі люди, які всередині, і вороги, вона ще стоїть і розвивається. Це в цьому я бачу провидіння Господнє, Його, так би мовити, благодать і Його оберіг над Україною, над народом її. <clears throat> Так, можливо, дехто вийшли з країни, можливо, для того, щоб Господь їх повернув назад, щоб вони привезли щось в країну. Але <clears throat> от, так як я бачу, от деякі можуть сказати, а що робити, от зараз Україну закрили кордони, там от бусифіцірують людей, ловлять, треба захищати державу. Так, треба захищати, я ще раз кажу, по-божому треба захищати. Справедливо. Добре всі знають, як це все відбувається. Людей, які треба в армію набирати людей, спеціалістів, а не м'ясо. Тому що, ну, це не дасть перемоги. І все це затягується, це як в моєму особистому житті я бачу те саме. Господь так само робить. Він ставить стіну, і ти не перейдеш, цю стіну не подолаєш, допоки ти не виростеш настільки, щоб переступити цю стіну. Так само з цією війною, з цією ситуацією в Україні, що вона не вправо, не вліво. Одні партнери відвалилися, другі щось не дають. Все це відбувається. І цю стіну Україна не може переступити, тому що треба вирости, тому що треба шукати в першу чергу владі союзників в народі свому. Перший союзник влади і країни — це її народ, який живе, а не щемити цей народ. І коли оці повідвалюються союзники, можна сказати, що США вже відвалилось. На кого країна буде надіятися? Вона буде надіятися на Європу. Я вам так скажу, якщо Господь захоче, він і зробить так, щоб Європа відвалиться від України. І тоді на кого буде країна от надіятися? Перший союзник України — це її народ. Подивіться на Ізраїль, який от оточен, так сказати, ворогами. І з ним Господь. І народ, не ворог. Там є, звісно, свої проблеми, але вони не такі, так сказати, вопіющі, як в Україні, де розділяють народ, де не зрозуміло, що відбувається. Що який лідер, який все робить для того, щоб всі перегризлися, пересварилися і ділить всіх, вішає ярлички. До чого це приводить, ми бачимо. Ми молимося за наших воїнів, за наше військо, і Господь їх береже і дає їм устройство, і благословляє їх на захист. Де влізли, попробували атакувати не в своє, там, звісно, получили. Тому що не треба було лізти не в своє. Все це видно. Просто треба, хто має очі, той бачить, що тільки по Божому, тільки по Божих принципах, по принципах справедливості можна перемогти. Ще раз повторюю, і Господь так говорив: зло не перемагає зло. І я прошу Господа і просили, щоб прийшли нормальні, адекватні лідери, які об'єднають народ, які будуть справедливо це все робити. Тому що всі добре знають, якби не підтримка Заходу грошима економіки України, на що б ця економіка України розраховувала? Звичайно, на народ, який щемлять, які залякали, економіка, яка не працює. І от зараз, як обрубається ця допомога, то українська економіка впаде ще швидше, ніж російська економіка. Тому що Росія має нафт і газ, а Україна що має? Торгує цілковито на дотації. Я просто дивуюся безумству тих безумців, які сидять там при владі, які крадуть, нагрібають це все. В них же ствол біля візка, а вони ще гребуть і не розуміють, що от за секунду твій кінець.
Господь ще, як він каже, він ще притримує їх, тому що вони, якби це парадоксально не звучало, але ще якби тримають свої функції, якби, ну, країни і влади, якби, на міжнародній арені і взагалі. От ситуація дуже важка, але молимося і віримо, що Господь все виправить. І що народу це треба робити до Господа і рости, розвиватися, а не деградувати. Залиште, забудьте ненависть, забудьте оці от ропот, що щось там не там, там не. Це лише процес. А процеси, вони болезненні, як то мовлять, же симптоми хвороби, вони багато болезненні, але вони мають пройти, і все це, так би мовити, всі ці метастази має хірург поубирати, щоб організм видужав. Ще хочу сказати, от в мене була розмова так само з іншим колегою. Розмовляли по одній темі. Я прийшов на роботу, він був розстроєний, бо у нього, так, друг дитинства загинув, розбився на мотоциклі, їхав. І то молодий хлопець, 27 років йому що було. Перед цим, як він мені розказав, що цей хлопець був в Києві, мешкав в Києві, працював, але вирішив повернутися до себе там в містечко чи в село, я не пам'ятаю. Тому що там шахеди в Києві часто літають, ракети почали бомбити, оце все. І він повернувся в своє містечко, і за 2-3 дні він розбився на мотоциклі. Ну, тому що, ну, так як він казав, вони ще десь там гуляли, випили, а був цей комендантська година, що не можна, і поліція там за ними їхала, вони тікали від поліції. Ну, зрозуміло, от, що тікали, напевно, тому що зараз як поліція діє, якщо зловила, то зразу в ТЦК. Так що я не знімаю відповідальності з тих хлопців, <laughs> якби, і це, і засуджую, кажу, що так робити, звісно, не можна, не в першу чергу не напиватися і не сідати, не ганяти на мотоциклах. Але я просто розумію, чому хлопці тікали від поліції, чому вони не зупинялися і не хотіли навіть зупинитися. І так тікали, що не справились з керуванням і просто. Там було два хлопці сиділо. Один, я не пам'ятаю, дуже сильно побився, а той мого друга, мого колеги друг, то насмерть одразу розбився.
І парадокс в тому, що хлопець з-під ракет, з-під шахедів переїхав в Київ, з Києва в інше спокійне містечко, якби так подумати, щоб зберегтися, але так насправді не зберігся, а смерть його там настигла, спіймала. І так само недавно є, коли там 12-денна війна між Ізраїлем і Іраном почалася. Думаю, всі чули цю новину, що коли от Іран відповідав ракетними ударами по Ізраїлю, то попала ракета в лікарню в Ізраїлі, і родина з Одеси, яка приїхала на лікування, була в тій лікарні, вся родина загинула. Тобто, подумати, з-під обстрілів в Одесі, ракетних ударів, люди перейшли, як би мовити, ну так би сказати, в спокійне так місце в Ізраїлі, де він більш захищений, там ППО і все. Але вони, я думаю, що вони приїхали і ще тих подій не було, якби, на лікування. То. Але от подій і суть в тому просто, що вони загинули не в Україні під ракетами російськими, а загинули в Ізраїлі від ракет Ірану. До чого, і я думаю, ви також чули такі багато історій різних. І я теж чув ще раніше, але вже не можу пригадати просто. Це декілька таких історій. Просто до чого я веду, що якщо вас Господь не посилав, навіть якщо ви знаходитесь в якомусь місці, де літають над вашим головами ракету, якщо вас Господь говорить: стій там, нікуди не йди, слухай мене, слухайте Господа. Не думайте логічно, тому що, ну, як би не так сказав, не надійтеся на свій розум, якщо ви віруючі, якщо ви маєте спілкування з Господом, тому що від смерті не втічеш, як показує практика, що казалось би, що з безпечного місця з небезпечного місця в безпечне переїжджають, і там їх смерть, так сказати, настигає. Таке, як казав колега вже, таке враження, що по Україні, та взагалі по планеті йде смерть з косою і всіх косить. Жатва происходить. З Господом будьте, шукайте Господа, провидіння Його.
Господь підскаже, вбереже, де б ви не знаходились. Просто ця ситуація показує, що ну нікуди ти не втічеш. Навіть з планети не втічеш. Тому що зараз відбуваються дуже серйозні духовні процеси. Дуже великі сили духовні. І без провидіння Господнього, про що я говорив і раніше в своїх відео, можна нарватися на дуже серйозні неприємності або просто вже перейти, звершити цей переход. І краще всього, щоб бути готовим до цього переходу. В мене в травні було день народження, і десь так кілька днів перед цим днем народженням мені снився сон, і я так відчуваю і вірю, що Дух Святий, я почув голос в цьому сні, який мені сказав, що половину свого життя я вже прожив. Мені виповнилось ну, майже місяць тому 38 років. І я вірю, що це Господь мені сказав, що... Бо в мене було... Це не перший раз в мене таке сновидіння. Коли моя бабуся, перед тим, як вона померла, рік перед тим, мені так само снився сон, як я в її хаті був, і мені голос сказав, що це моя остання бабуся. Ну і так направду це в мене, це моя остання жива бабуся залишилась, було 95 років. І через рік рівно вона померла. Ну, десь так, плюс-мінус, ну, рівно. Ну, десь приблизно через рік. Ось я їй тоді вже ще дзвонив, вона вже ледве говорила, я з нею по телефону говорив, і я знав, Господь мені сказав, що він її забере вві сні. Він її забрав вві сні. Ну, так як мені сказали, так як вона хотіла. От я вже розумів, знав в дусі, що Господь її буде забирати. Так що будьте з Господом, Він вам скаже, підскаже, що, коли, як робити. І коли, найголовніше, прийде ваш час. Тому що Він раніше мені говорив, що Він свою дитину підготує до переходу. Він її попередить, тобто це не відбудеться несподіванка. Тобто в нас, віруючих, в нас, людей, які мають спілкування з Господом, для нас ніщо не має бути несподіванкою. Ну, я маю на увазі з тих подій, що відбуваються. А навіть якщо нас щось так заскочило, скажімо, то швидко, як я роблю, до Господа, щоб Він пояснив, що і як і до чого. От і все. Хай вас Господь благословить.